Моя маленька Україна, мов крихта раю на землі, нескорена, незламна й сильна, ховаєш рани ти свої. І день за днем, і крок за кроком виборюєш ти право на життя крізь піт, крізь біль, крізь кров і сльози, за синє небо і світле майбуття. Тебе шматують на частини, тебе опалюють вогні, а ти стоїш, могутня, вільна, немов святиня між руїн. Твої сини, твої герої за тебе до останку йдуть, за прапор, мову солов'їну, агресора безжально б'ють. Ти тільки будь, моя країно, ми всі вклоняємось тобі. Ще більш розправ величні крила любов'ю ніжно огорни.